Якщо ви або ваші рідні отримують українську пенсію за кордоном чи на тимчасово окупованій території, слухайте уважно. До 31 грудня 2025 року потрібно підтвердити свою особу. І саме у цьому відео для вас я підготувала детальну інструкцію, як це зробити. Тож, скопіювавши посилання, яке я залишила під цим відео, ми заходимо на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Ось так виглядає цей портал. Тут буде цікавим також ознайомитися, що є додатково. Нас цікавить сьогодні саме заява на ідентифікацію, на відеозв'язок. Але ж перед тим, як заповнити цю заяву, нам потрібно увійти. Щоб увійти, потрібно зареєструватися. Ось тут, нажавши «Реєстрація», потрібно пройти реєстрацію на порталі і зареєструватися. Ось тут можна знайти інформацію, як саме зареєструватися на порталі. Є два способи, з якими вам потрібно ознайомитися. Перший і другий способи є онлайн, і другий спосіб – подача заявки. Ви собі обираєте, який для вас зручніше. Зверніть увагу, що реєстрацію на порталі можна зробити лише один раз. Тобто, коли ви вже зареєструвалися, ви вже просто входите через вхід. Нажавши вхід, тут є в нас що 6 способів, як увійти. Ви обираєте зручний для себе спосіб. Я вам рекомендую через Дія підпис, він найзручніший. Увійшовши до себе в кабінет, переходимо до заявки. Тут ви побачите ось саму заявку на ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку. Вам потрібно написати сюди своє прізвище, ім'я по батькові, свої дані, обрати тип документу, що буде засвідчувати особу. Також обрати спосіб, за допомогою якого буде проходити відеоконференція.
Внести свої контактні дані, адресу електронну, телефон, також нікнейм. І не забудьте поставити галочку, що ви знаходитесь за кордоном. Також тут потрібно прикріпити ті документи, які ви вже підготували, скани. Зверніть увагу, що він повинен бути невеликим, бо так він не прикріпиться. Ось ми його тут додаємо, ті потрібні наші документи. Додавши, ви подаєте заявку, просто нажимаючи. На вашу електронну пошту вам прийде сповіщення, де ви отримаєте точну дату та час вашого відеоконференц-зв'язку з працівником пенсійного фонду. А я вам вдячна за увагу. Поширте цю інформацію та до зустрічі у нових моїх відео.